Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про субакроміальний імпіджмент синдром плечового суглоба. Він супроводжується болем в передній центральній частині плеча і характеризується ущільненням надостьового м'язу та структур суглоба. Причини, які призводять до цього, це може бути анатомічна особливість акроміона, його просто інша форма, яка стискає, подразнює постійно сухожилок та м'які тканини, а також порушення грудного відділу хребта, мобільності та лопатки, і м'язевий дисбаланс м'язів плечового суглоба та ротаторної манжети плеча. Як лікувати дану проблему? До лікування ми відносимо терапевтичні вправи, це кінезітерапія, лікувальні вправи, масаж та мануальна терапія. І зараз я вам покажу, що можна зробити в домашніх умовах задля покращення самопочуття. Перша вправа, з якої ми починаємо, вам потрібна резинка такого плану. Прижимаємо лікоть до тулуба, протилежна рука тягне в протилежну сторону і робимо зовнішню ротацію відведення плеча, тримаємо одну-дві секунди і повільно вертаємо. І так повторюємо до почуття м'язевої втоми. І обов'язково лікоть не відриваємо від тулуба, тримаємо його прижатим. Для наступної вправи вам потрібен масажний рол або якась бутилка півторалітрова для виконання вправи мобілізації грудного відділу хребта та лопаток. Фіксуємо ось таким чином руки, ноги трошки назад від стінки і робимо прогини в грудному відділі та лопатках вперед і вертаємось в вихідне положення. Так повторюємо по п'ятнадцять-двадцять повторень в районі двох-трьох підходів. І виконуємо наступну вправу для розтягнення грудних м'язів. Стаємо, можна використовувати, якщо в домашніх умовах це дверний проєм. Опираємось ліктем в поверхню і робимо невеликий випад вперед і розтягуємо грудний м'яз. Це перший варіант. І обов'язково другий варіант – це фіксуємось рівною рукою витягнутою і робимо ротацію тулуба в сторону і також розтягуємо грудний м'яз. І в заключенні також можна використати масажний м'ячик, це або тенісний м'ячик, або якийсь інший масажний для прокатки грудних м'язів. В стінку упираємось м'ячиком на м'яз і робимо прокатування. Можна трошки натягнути руку для розтягнення м'язу і більш детального пропрацювання.
Це перший варіант. Також е, м'язи ротаторної манжети, наприклад, підостєвий м'яз, надостєвий, це також ми можемо прокатати. Фіксуємо на лопатці м'ячик і робимо також прокатування. Також можна прокатати дельтоподібні м'язи ось тут, теж таким аналогічним чином. Всі пучки прокатати задній, середній та передній. І надостьовий м'яз, який знаходиться над остю лопатки, також можна трохи його задіти і прокатати разом з трапецеподібним м'язом верхнім. Виконуйте даний комплекс вправ в середньому по дванадцять-п'ятнадцять повторень протягом місяця. Якщо ви не відчуваєте покращень, то зверніться до фахівця.